Матдоп вітаю вас! Сьогодні тема стандартний вигляд числа. В науці, фізиці, хімії часто використовують дуже великі або дуже маленькі числа. Наприклад, в астрономії використовують відстані, які представляють собою мільярди кілометрів. Це числа, які представляють собою дуже багато нулів, або маленькі числа, також нуль цілих і, наприклад, дуже багато нулів перед комою. Тому в математиці використовують поняття стандартний вигляд числа. Стандартним виглядом числа називається число, яке записано у вигляді А помножити на десять в степені n, де А – це число менше десяти і більше або дорівнює одиниці, а n – це будь-яке ціле число. Отже, якщо число записано в такому вигляді, говорять, що воно записано в стандартному вигляді. В цьому випадку n називають порядок цього числа. Звертаю увагу, що обов'язково оцей множник а має бути більше або дорівнює одиниці і менше десяти. Наприклад, триста п'ятдесят три тисячі запишемо у стандартному вигляді. Нам треба перенести кому вліво на п'ять знаків, щоб отримати число три цілих п'ятдесят три сотих. Отже, маємо три цілих п'ятдесят три сотих помножимо це на десять в п'ятій степені. Або маленьке число нуль цілих сімсот шістдесят три стотисячних. Переносимо кому на три знаки праворуч, щоб отримати число сім цілих шістдесят три сотих. Тому це буде сім цілих шістдесят три сотих на десять в мінус третій степені. Отже, тепер ми можемо будь-які числа, великі і маленькі, а це дуже зручно записати у стандартному вигляді. З числами в стандартному вигляді можна виконувати дії. Розглянемо приклад. Помножити три цілих шість десятих на десять в п'ятій степені і п'ять цілих сім десятих на десять в мінус дев'ятій степені. Так як це добуток, то ми множимо три цілих шість десятих на п'ять цілих сім десятих і десять в п'ятій на десять в мінус дев'ятій.
Після виконання множення цих чисел отримаємо двадцять цілих п'ятдесят дві сотих. Використовуючи правила властивості степеня, маємо десять мінус четвертій степені. Але нам треба зробити дві цілих п'ятдесят дві сотих, тому переносимо кому вліво, тому тут вже буде не десять мінус четвертій, а це у нас буде десять мінус третій степені. Отже, маємо дві цілих п'ятдесят дві тисячних на десять мінус третій степені. Також можна і ділити числа в стандартному вигляді. дві цілих одна десята помножити на десять в шостій, поділити на три цілих помножити на десять мінус дев'ять. Розбиваємо цю частку як відношення цих чисел і відношення дорівнює відношенню да, от відношення дві цілих одна десята на три. Тому перше відношення дає нам нуль цілих сім десятих, друге відношення дає десять в п'ятнадцятій степені. Але це ще не стандартний вигляд числа. Тому переносимо кому вправо і вже маємо сім на десять в чотирнадцятій степені на один менше. Приклад четвертий. Додати дві цілих три десятих на десять в четвертій степені і три цілих сім десятих на десять в третій степені. Ці два числа мають різний порядок. Це має порядок чотири, а це має порядок три. Тому нам треба якось зробити, щоб був однаковий порядок, наприклад, порядок чотири. Тому перше число записуємо без змін, а друге число записуємо вже не в стандартному вигляді, але з порядком чотири. Це вже буде нуль цілих тридцять сім сотих на десять в четвертій степені. Тепер ми можемо десять в четвертій степені винести за дужки, а тут додати. І ми отримаємо дві цілих шістдесят сім сотих на десять в четвертій степені. От таким чином вивчають і працюють з числами в стандартному вигляді. Дивіться Матдоп, і ви будете самі кращі математики в своїй школі.